Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні неділя і ми знову на вернісажі. Холодно було, але зараз виходить сонечко. Може, буде тепліше трохи. Люди ж тихо розкладаються. Ну, зараз покажу вам, що я вам сьогодні продаю. Такі машинки. Монети, годинники на палець, латунні, леви, тигри, горили, такі ретро-машини, такі ножики для колекції. Ложечки срібні, жалка зіппо шклом, хрестики, медальйончики, поліцейські машини. Таких машин. Що має такі картини. Катерина з дитиною. Шевченко. Тут є підпис. Катерину. Закомолодіно АО 2009 рік. Тако трошки це. І ще тут Гайдамак. Теж з підписом. Якось так. Ну, там вже розложується. Приходьте. Ось така ваза є. Клаузер. Маленька, але цікава. Ціна 250 гривень. Знову горе парковщик заїхав. Тепер люди навіть не мають як пройти. Ну і він, звичайно, вже напевно не виїде. Може, ще й вийде, не знаю. Що таке?
Ай, гарні коні. Гарний римлян. Такий кінь з повозкою. Все гарне. Песики фарфорові. О, чай остався. Ось такий сервіз. Ну, наче нахід, що ЛКСФ. Баранчик такий гарний. Красота. Гарно, гарно. Все гарно. Таке продається. Срібло. Деньга.
А ти тут не маєш того русобалку?
Ко?
Русобалку. Є така машина?
Є, але в мене нема.
Русобалка.
Ось такі рублі є.
Бо той от соточка.
Відкритки. До 40-го року казали, чи до 50-го.
Знайшов
Тобто.
Така картина. Ікони. Ікони старі. Дві статуетки. Сонце світить, но не гріє. Якось так. Людей, хоч погода гарна, все одно щось мало. Голуби тільки ходять. Їсти хочуть. Якось так. Так, Іж 53 номер. Продано. І Ауді А6.
Руку має чоловік, може приєднати.
Йой, тримайте.
Чекайте, чекайте, лишіть, бо гроші тут вже вітер не здув.
Ауді А6.
Беріть. Хвилинку.
Гроші полетіли. Так, йдемо подивимося до дяді Володі і до дядька Олександра. Що в них нині є. Ну. Смачно!
Так, зубів нема, довго жую.
А,
Не можу вкусити нормально.
Такі старі колодки, медалі, рибки, як без них, такі тарілочки.
А пам'ятаєш, в мене клізма була металева.
Та-та.
Я її продав.
А в мене є такі ще такі.
Я так.
Такий глечик старий. Великий. Ну що, ви мені фруктовницю віддаєте за 500, ні?
Яку фруктову?
Що?
Ви що, здуріли? Ну, що це за
Дядя Володя, фруктовницю мені віддаєте, ні?
Що? Яку фруктовницю?
Вот тут там стоїть.
А?
Та, що там стоїть.
Що?
Що, вам нормальні вони?
А, отого?
Так.
Нормальні вони вам?
Пане Олександр, Олегу, за скільки ми віддамо фруктовницю, ту авторська робота?
Я не знаю.
А?
Не знаю.
Ну скільки?
Гривень 700.
700 буде?
Ні, я вам пропоную 500. А ви.
Олег пропонує 500. Пане Олександр.
Ну віддавай вже, якщо.
Ну беріть, беріть вже, добре.
Добре, зараз подивлюся.
Добре.
Так, ще вам бронзи мільхіору покажу. Чайники. Мідні, мільхіорові, бронзові, вази, фруктовниці, підсвічники.
Мініатюри бронзові.
Що, торгувався за ікону чи ні? Ну та так, що маю.
Тож
Даю 5, я кажу, 5 не віддам, даю 200. Та чуєш? Та й сидить і крутиться. І сидить і крутиться. Я кажу, ні, ні, Костя, я пити не буду, ти навіть не думай.
срібло, срібло.
І побачив, що я воду купляю собі, я кажу, то я хочу просто води попити.
Багато срібла.
Все, красавчик, мужчина, а що ти зараз блядь?
Жвачка. Жвачка.
Я тебе вообще постав собі гантелю отам, блядь. У нас такий продавець в магазині працював, блядь. Я щось рік не бачив. Приходжу, мене як за руку взяв, блядь, і, знаєш, не взявся, блядь. Що з тобою, чувак? Каже, я кину курити, в мене там гантелі, я коли хочу курити, захожу за двері. Каже, рік, блядь, рік вже не курю, блядь.
Яка краса.
Знаєш, ти кожен день гантелю так піднімаєш. Просто прийшов буде.
Приходить, чуєш? Приходжу по 35. Бачите, що даю йому по 35 гривень. Ну, може така сума. Я бачу його реакцію. Може, ти віддаш борг? Ні, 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 ні.
Таке.
Все. Вже він щось.
Забрав ту фруктовницю. 500 гривень.
Все й продано. Я ще маю, я ще маю.
Яка вона велика, бачите.
Ще лишилося, ще стояв у мене бідон меду такого, десь вже 5 років стояв. За півбідона і того немає.
Ось така краса.
Ну і там і того року такого меду не було.
Треба ще трохи помити, бо тут
Да,
дядя Володя трошки повитирав і все.
Півлітра. Да, на базарі в нас 300 гривень.
Таке. Так, я вже вдома. Зараз покажу, що сьогодні купив. Купив ось таку вазу. Чи то фруктовниця, чи що. Гуте скло. Велика, гарна. Розмір покажу вам. Погано. Ось тако це буде сама довша сторона.
40 сантиметрів. Висота 23. Ну, саме коротше 9. Така. Що когось цікавить, пишіть мені на Viber або заходьте в мою групу у Фейсбуці Олег Барахолка. Там буде ціна на неї. Також привезли мені сьогодні дві лопати з головою лева. Таке. Бронзові чи латунні. І таке. Зараз скажу, який розмір у них. Так, це коротше 52 сантиметри. Довше. Довше 62 сантиметри. І вони повністю з латуні чи з бронзи, не знаю. Ось такі. Що когось цікавить, звертайтеся. Або дзвоніть мені на мій номер телефону 093 70 77 88 5. Питайте, якщо вас щось цікавить. І зараз підрахую, скільки сьогодні вдалося поторгувати. Так, і поторгував, ну, продав я нині точніше на 3740 гривень. Ну так, досить непогано. Хоча поїхав я нині скоро. Ну, десь пів п'ята вже мотався. Перед п'ятою мене вже не було.
Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще буду, напевно, в середу або вівторок поїду, попробую серед тижня на вернісаж, як там торгується. На все добре, до зустрічі.